Доброго дня, шановна екзаменаційна комісія. Тема моєї дипломної роботи – програмна реалізація системи адміністрування електронної комерції на прикладі інтернет-продажів наручних годинників. Об'єктом дослідження даної роботи є процес розроблення програмного забезпечення для адміністрування електронної комерції на прикладі інтернет-продажів наручних годинників. Предметом дослідження є методи та інструменти реалізації взаємодії з базою даних, реалізація графічного інтерфейсу користувача, аналіз статистики продажів та зміни тенденції курсу, ціни на дорогоцінні метали, з яких виготовлено наручні годинники. Метою роботи є розробка програмного забезпечення, яке буде ефективним інструментом для керування наручними годинниками, замовленнями, аналізу продажів та курсу вартості металів, з яких виготовлений годинник, швидке та зручне оформлення замовлення зі сторони клієнтів. На початку виконання дипломної роботи було проведено детальний аналіз предметної області. Ринок наручних годинників в Україні характеризується різноманітністю сегментів та суттєвим впливом сучасних технологій. Сегментація ринку вказує на різні вподобання споживачів залежно від цінового діапазону. Вплив смарт-годинників відчутний у низькому та середньому ціновому сегменті ринку, тоді як преміум-моделі мають перевагу у високому ціновому сегменті ринку. Необхідність розробки програмного забезпечення полягає в тому, що сучасний ринок електронної комерції вимагає ефективних та зручних інструментів для управління продажами, що дозволяють як адміністраторам, так і клієнтам зручно взаємодіяти з платформою. У зв'язку з цим виникає необхідність розробки програмного забезпечення, яке забезпечить автоматизацію процесів адміністрування інтернет-продажів механічних годинників. Додатковою перевагою даного програмного забезпечення стане модуль аналізу вартості дорогоцінного металу, з якого виготовлений годинник, що дозволить оцінювати тенденції змін ринкових цін на матеріал. Ця функція буде корисною для клієнтів, які розглядатимуть придбання наручного годинника як спосіб інвестування. На слайді номер п'ять відображено усі вимоги, функціональні вимоги до інтерфейсу програми та вимоги до безпеки, які повинні бути виконані при розробці програмного забезпечення. На слайді номер шість у порівняльній таблиці наведено основні існуючі програмні рішення на дану тему. Аналіз існуючих програмних рішень у сфері електронної комерції показав, що більшість платформ вони орієнтовані на широкий спектр товарів, тоді як спеціалізований сервіс продажу механічних годинників повинен надавати додаткові можливості, такі як аналітика вартості матеріалів, історія змін цін та детальну інформацію про годинник. Виявлені під час аналізу переваги та недоліки програмних рішень дозволили сформувати основні вимоги до системи адміністрування інтернет-продажів наручних годинників.
На слайді номер сім зображено порівняльну таблицю мов програмування. Для розроблення даного програмного забезпечення було обрано мову програмування C-Sharp. Використання C-Sharp для розробки програмної системи інтернет-продажів наручних годинників має низку переваг. Завдяки своєму об'єктно-орієнтованому підході мови можна зручно моделювати товари, замовлення та користувачів, що спрощує розширення функціоналу. Платформа .NET забезпечує високу продуктивність, кросплатформність та ефективну взаємодію з базами даних через Entity Framework, Framework Core. Використання технології W P F дозволить створити зручний та сучасний користувацький інтерфейс. На слайді номер вісім зображено таблицю порівняння середовищ розробки. У якості середовища розробки до даного проекту було обрано Visual Studio Community. Завдяки своїй глибокій інтеграції з мовою програмування C-Sharp та платформою .NET. Visual Studio має вбудовані засоби для розробки додатків з використанням технологій W P F, що дозволяє швидку, безпечну та масштабовану систему створити. Інструмент, інструменти для роботи з Entity Framework Core забезпечують зручну взаємодію з базою даних, що важливо для управління товарами та замовленнями у даній системі. Таким чином, використання Visual Studio Community у цьому проєкті, згідно з порівняльною таблицею, дозволить швидко розробити надійну, продуктивну та масштабовану систему з сучасним інтерфейсом і широкими можливостями аналітики статистики продажів. На слайді номер дев'ять зображено порівняльну таблицю системи управління базами даних. У даному, у даному проєкті було використано систему управління Microsoft S Q L Server, яка є реляційною системою керування базами даних, що забезпечує високу продуктивність, безпеку та масштабованість для роботи з великими обсягами даних. На слайді номер десять відображено підхід проєктування Database First та його основні особливості. Для проєктування об'єктної моделі системи було обрано саме цей підхід у Entity Framework Core через те, що він дозволяє спочатку створити базу даних у системі управління базою даних, а потім автоматично згенерувати C-Sharp класи об'єктної моделі для зручної роботи з нею. Він ідеально підходить для випадків, коли база даних вже існує, або її розробляють окремо від застосунку. Database First дає змогу зосередитися на бізнес-логіці застосунку, використовуючи переваги Entity Framework Core для роботи з даними у системі. На одинадцятому слайді зображена схема розробленої бази даних у С К Б Д Microsoft S Q L Server з усіма зв'язками між таблицями та їх полями. У даній схемі присутні вісім таблиць та три типи зв'язків – один до одного, один до багатьох та багато до багатьох. На слайді номер дванадцять зображено результат створення об'єктної моделі зі збереженням усіх зв'язків у схемі на основі розробленої бази даних, використовуючи Entity Framework та підхід Database First, який був згаданий вище.
Для розробки програмного забезпечення було використано шаблон, подібний до архітектури проєктування M V V M. Шаблон M V V M складається з трьох основних компонентів – Model, View та ViewModel. Основна ідея M V V M – це розділення бізнес-логіки та інтерфейсу користувача для полегшення розробки, тестування та підтримки коду. На слайді номер чотирнадцять зображено основні алгоритми та сценарії, що можуть виконуватися при взаємодії з розробленою програмою. Так як програма – це десктопний, десктопний застосунок, то точка виходу з програми може бути після будь-якої з дій у даному алгоритмі. На слайді номер п'ятнадцять зображено діаграму класів, на основі яких побудована структура програми, що містить поля, властивості та методи. Структурну схему класів було побудовано за допомогою засобів середовища розробки Visual Studio Community. На слайді номер шістнадцять зображено основні розроблені, розроблені програмні алгоритми. А саме, авторизація та реєстрація користувача у системі, додавання нового годинника до системи, алгоритм додавання угоди про купівлю годинника, алгоритм для підтвердження адміністратором продажу годинника, алгоритм розрахунку особистої статистики продажів адміністратора, алгоритм перегляду історії продажів та покупок з додаванням пагінації у список, алгоритм обробки інформації з JSON-файлу для відображення зміни на протязі десяти років вартості матеріалу, алгоритм розрахунку коефіцієнту приросту ціни матеріалу для поради користувачеві, чи варто взагалі інвестувати у цей матеріал, та алгоритм додавання годинника до списку обраного користувачем. На слайді номер сімнадцять відображено процес створення угоди про продаж годинника з відображенням короткої інформації про годинник, ціни за продаж, яка може варіюватися в залежності від того, чи була обрана гарантія та чи були обрані додаткові послуги, кожна з яких має свою вартість. І в залежності від вибору ціна буде варіюватись, або ж збільшуватись, або ж зменшуватись. Після натискання кнопки Order угода додається до бази даних та надсилається менеджеру для підтвердження даного замовлення. На слайді номер вісімнадцять відображено процес перегляду статистики продажів за брендами. Значення деяких є тестовими. Діаграма представлена у вигляді кругової діаграми, поділена на певні сегменти. Також можливий перегляд за матеріалом, сума продажів, та за місяцем останнього року продажів. На слайді номер дев'ятнадцять зображено перегляд курсу матеріалу, з якого виготовлені годинники за останні десять років. Зміна вартості вона візуалізована за допомогою хвилястої діаграми. Також виконується розрахунок тенденції зростання чи спадання вартості за допомогою формули рівняння лінійної регресії.
Використовується метод найменших квадратів для знаходження рівняння прямої та коефіцієнту, який стоїть перед числом х. Далі йде формування рекомендацій щодо інвестування. Тобто, якщо даний коефіцієнт, що стоїть перед х, є більше нуля, то тренд показує зростання на ціни на даний матеріал. І система виводить повідомлення, що ціна на матеріал зростає і рекомендується інвестувати. У випадку, якщо б даний коефіцієнт перед х був би або нулем, або менше нуля, тобто від'ємним числом, то система виводила повідомлення про те, що ціна на матеріал спадає, інвестування не рекомендується. Під час виконання даної дипломної роботи було розроблено програмне забезпечення для адміністрування електронної комерції на прикладі інтернет-продажів наручних годинників. Десктопна програма призначена для ефективного керування товарами, замовленнями, аналізу продажів та зміни тенденцій вартості матеріалів, з яких виготовлений годинник, швидке та зручне оформлення замовлення для клієнтів сервісу. Окремою важливою функціональною особливістю є реалізація модуля аналізу вартості дорогоцінного матеріалу, з якого виготовлено наручні годинники, що дозволяє точніше оцінювати тенденцію зміни їх ринкової ціни та на основі аналізу радить користувачеві звернути увагу на матеріал з метою можливості придбання даного годинника як інвестицію. Розробка даної програми дозволила автоматизувати процес адміністрування інтернет-магазину наручних годинників, покращила зручність використання для користувачів, підвищила ефективність управління продажами та забезпечила кращу взаємодію між адміністраторами та клієнтами сервісу. На цьому в мене все. Дякую за увагу.